Приємно, що в тебе вперше в Україні з'являються такі е, циліндри. Це Вінницький агрегатний завод з, е, двохсторонній. Є з тридцятим штоком, є з, з нас з сороковим. Зараз ми розглянемо це в розборі, що як він іде. У нас йде імпортна труба. Це все виконується, ці всі обробки виконуються на Ч П У станкові. Е, тут у нас іде роботизована св- зварка. Бачите, тут не хлопець П Т Ушник, якого взяли е, на роботу, а тут дійсно, ну, ро- роботизовано. Далі. Шток. Шток іде у нас, спеціально закуповується штоковий матеріал. Це все, це поршні, все точиться в Україні, але також робиться на Ч П У станкове. Тобто це е, розробив конструктор, е, має всі сертифікати, кому треба на експорт. Все іде поліуретан, як ви бачите. Тут е, також з цієї сторони сйомники, грязесйомники, все йде поліуретан, резиночка, воно закручується. Подивіться, я думаю, камера передасть якість, да? Дуже класна якість, е, мені подобається, як воно зроблено. Тут у нас також, як ви бачите, поліуретан, фторопласт, все як треба, да? Але воно дійсно якісне. Е, Ми даємо на них два роки гарантії, що немало, да, скажімо так. Е, І це один із таких плюсів. Ось вже вони в зборі, ось так вони в зборі. Тут така у нас іде, да? Накінечничок такий, щоб не забивалось нічого. Заглушечки. Тут також заглушечка, там де отвір, отут де отвір, е, там немає ні заусенець, нічого, що може порвати е, резинки або фторопласти, або поліуретан. Завжди є ремкомплект. От чому плюс, вам не треба бігати шукати за е, конські гроші купувати ремкомплект. Так що кому треба, звертайтесь. Є Китай, є м, середнє виробництво і є преміальне. Це в даний момент преміальне. Дякую.